Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам і поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «А хто ж ти такий?» Він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «А будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, а прийду-но я до тебе на досвідки». А вона йому: «Ні, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедю, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи та й стали думати, як би то побачити пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти». А дикий кабан каже: «А я піду по буряки і картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули вони всього та почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. А ведмідь і каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «А я старий уже».
<coughs> І трохи прихворів, та й не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться йти. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ж ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас всіх розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо він як прийде, то розірве нас». От вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить його до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «М'яу, м'яу, м'яу». А ті всі думають: от вражого батька син, йому ще й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягнувся на столі. А кабан лежав близько до столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт вже подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст, кусь! А кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище, вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного.
Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть між собою: "Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв той пан Коцький". От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.